Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка — безщітковий акумуляторний лобзик від торгової марки Revolt.
All I need is just to live one last night. Tired of being in hell.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний лобзик працює від універсальної 20-акумуляторної серії Revolt. Також сюди підходять акумулятори від торгової марки Makita. Оберти даного лобзика від 8 до 3800 обертів у хвилину. Максимальна глибина прорізу в дереві 135 мм, в сталі 10 мм і алюміній 20 мм. І вага даного лобзика 1 кг 650 г. І як я вже, друзі, сказав, даний лобзик має безщітковий двигун. До речі, друзі, запрошую усіх в нашу спільноту телеграм-канал, де ви можете побачити найсвіжіші інсайди, задати особисті питання та бути в курсі, що відбувається в ринку електроінструментів. Посилання я залишу в описі під відео. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний лобзик в руках, а тим більше ним покористуватись. Поставляється даний лобзик тушкою без акумуляторних батарей. Відразу, як ви побачили, лобзик виглядає нестандартно, він має таку грибкоподібну ручку, тому що всі потужні лобзики іменно роблять такої форми. По-перше, його зручно тримати в руці, по-друге, ви його можете ось в цей грибок штовхати, по-третє, ви також можете робити маніпуляції, тримаючись зверху, і так зручніше робити всякі фігурні різи. Давайте перевіримо вагу даного лобзика. Дійсно, даний лобзик важить 1 кг 570 грам. Відразу що хочеться сказати, що лобзик дуже зручно лежить в руці, він не є сильно товстий. І щоб бути більш дотошним, товщина його біля кнопки включення складає 63 мм. Покажу відразу, що зручно, що кнопка знаходиться під вказівним пальцем, дуже зручно включати, і також лівші буде дуже зручно включати, тому що можна вказівним пальцем це все діло включати. Даний лобзик може працювати без фіксації і також може працювати з фіксацією, як вам зручно. Як бачите, збоку на передній ручці розташований регулятор обертів. Регулятор має чіткі фіксовані положення, тобто даний лобзик має 6 положень, а сьоме, як бачите, йде автоматичне. Ну, ті всі моменти ми з вами будемо перевіряти. Також покажу, що даний лобзик має регулятор ходу маятника, тобто є 4 положення, 0 нерухоме і 3 положення йдуть рухомі. Зі зворотньої сторони лобзика, як ви бачите, є рычаг для швидкого зміни кута. І також, як ви бачите, є ось такий сувак, він в дифузорі змінює напрямки повітря, тобто цей лобзик може працювати з обдувкою робочої зони і також може працювати з видувом на патрубок. До речі, покажу, що патрубок тут практично підходить під саму пилку. Дуже легко цей патрубок знімається, потягнули на себе і все. І відразу помітив, хочу вам показати, що В задній частині підошви, як бачите, є чітко вибиті градуси, з якими можна працювати. Друзі, а саме основне, що в цьому лобзику, як бачите, є лита підошва. Підошва має ось такі посилені ребра жорсткості. І також дуже добре, що є антискольна вкладка. Ці моменти ми теж також будемо перевіряти, подивимось, як працює ця антискольна вкладка. І дуже мені сподобалось на гвинтах, ті, які фіксують паралельний упор, є пружини. Це дуже добре, коли ви працюєте без паралельного опору, ось ці гвинти самі по собі не будуть відкручуватись. Покажу безпосередньо, як виглядає лобзик в робочій частині, де шток, тобто захисне віконечко відкидується, також ще є захисна скоба. Даний лобзик, як бачите, оснащений швидким зажимом пилки, і всередині, я помітив, має два діода для підсвітки робочої зони. До речі, в комплекті цього лобзика йде паралельний упор і три пилочки. Одна з них по металу і дві подовжені пилочки по дереву. Так, давайте спробуємо, як міняється положення підошви. Дуже просто. Раз. І фіксуєте. І як бачите, на підошві є вилиті з двох сторін фіксатори. Це дуже добре, це означає, що ніяких люфтів тут абсолютно не буде. Друзі, і саме головне не сказав, що весь лобзик, все, що ви бачите в ось такому бірюзовому кольорі, це все йде повністю, повністю прогумований корпус. І покажу, друзі, що гума в деяких місцях має ось таку легеньку перфорацію, щоб рука, коли жирна чи мокра, щоб не скользила.
І знову привіт! Як завжди, ми на Е-каталог, значить, з вами асистентка. Сьогодні ми оглядаємо лобзики, і як завжди, кількість моделей на Е-каталог просто вражає. Ну а інтернет-магазинів тут просто безліч, можна заліпнути до самого ранку. Тому, щоб вберегти ваш час, на Е-каталозі є самий дотошний фільтр. Обираємо, який тип лобзика вас цікавить, потім оприділяємось з джерелом живлення, а можливо, ви вже знаєте, яка частота ходу або ж глибина пропилу вас цікавить. Ну і тут не оминули найвибагливіших, для вас є фільтр функції та можливості. А ми ж у пошуку лобзика, що на огляді. Як завжди, обираємо виробники, Revolt і бачимо цей самий лобзик. Як бачимо, це новинка, але за посиланням у дотошного можемо побачити вартість. А поки тут ми можемо ознайомитись з характеристиками та порівняти його з іншими моделями. Отож, любі друзі, хто в пошуках нового лобзика, для вас дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо його тестувати. І оці окуляри я міняю, як завжди, на безпечні окуляри. І якщо щось забув розказати, по ходу теста я вам все дотошно, як завжди, розповім. Так, друзі, в мене є різні акумуляторні батареї. Це є 5 Ах акумуляторна батарея Extra Power і, звичайно, є 8 Ах. Ну, двойки в мене немає, на 2 Ах в мене є від ProCraft. Ну, мені ради цікавості буде перевірити, як на тих всіх батареях працює даний лобзик і яка його оптимальна робота буде з якою батареєю. Так, давайте перевіримо, встановимо акумуляторну батарею. Це є 5 Ах. Лобзик не падає, лобзик стоїть устойчиво. А ну давайте 8 ампер годин. Я розумію, що це забагато для лобзика, але тим паче лобзик нікуди не падає, лобзик, як бачите, устойчиво стоїть. Тобто я ось прям отак його вдаряю, і лобзик вертається в зворотнє положення. Але лобзики ніхто отак не ставить. Якщо чесно, лобзики ставлять ось так, тому що якщо буде пилочка, звичайно, що ви його так не поставите. І без проблем так само на п'ятірку поставити буде стояти. І з двійкою так само ось так лобзик стоїть. Тобто попрацювали, ось так поставили, і пилочка не ламається. Так, підключив, слухаємо. Давайте спочатку виставлю мінімальні оберти. Дуже тихенько працює, ну, в руках вібрацій абсолютно немає взагалі. Третє. Друзі, ще такого лобзика в мене не було, ну, <laughs> на руки взагалі ноль вібрацій. Хто мене давно дивиться, той знає, що зазвичай лобзики по столі дуже сильно скачуть, а тут такого немає. Так, давайте перевіримо, як працює лобзик з антискольною вкладкою. Друзі, покажу зблизька. Ну, практично як торцовальна пила з антискольною вкладкою ріже. Тим більше в мене пилочка, покажу, що йде не з самим маленьким зубом. Бачите, яка в мене пилка йде. Так, друзі, давайте продемонструю, як працює обдув робочої зони. Тобто, дивіться, зараз я працював без обдува. Перемикаю уперед рычаг і дивимося, що буде з цією дрібною фракцією. Друзі, як бачите, обдув робочої зони файно працює і також дуже добре працює підсвітка робочої зони. Бачите, в мене тут суперосвітлення і видно на долоні, як працює LED-підсвітка. Так, друзі, давайте спробуємо фігурний різ.
Прошу дуже, дуже було погано видно лінію, яку я намалював олівцем, тому що олівець дуже в мене тоненький, десь маркер не можу знайти, але, як бачите, в ідеалі робить фігурний різ, тобто працювати в одне задоволення. Так, намалював лінію, попробую без паралельної лінійки відрізати 45 градусів. Прошу, дуже є. Всюди нормально, враховуючи те, що лобзик для теслярських завдань. Ось так покажу. Супер. Також супер, але хочу зазначити, що сама дошка по собі трішки вигнута, тобто її перекосило. Ось тут трішки немає, але доска має ось такий півкруг. І на цьому бруску перевірю, що різав. Ну, все ідеально. Все супер. Ну, претензій, друзі, взагалі немає. Так, друзі, у мене тут трішки нерівна доска в гаражі. Давайте попробую розпустити. Доска на підлогу, сороківка, погнали. Без проблем розпускаю, як бачите, потрапив навіть на сучок. Маятник я виставив на максималки. Без проблем перерізав. Давайте тепер виставлю режим А, автомат, побачимо, що буде. Так, друзі, щоб ви зрозуміли, режим А автоматичний, він тут іде найпотужніший. Так, друзі, такого ще не робив, але я хочу зараз попробувати розпустити сотий брус.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh.
Так, друзі, попався сучок, і по сучку дуже, дуже важко йти, але бачите, скільки доски розпустив. Довго, але як помучитись, то виходить.
You make me feel so fine. The way you say those magic.
Так, друзі, так як і обіцяв, перевірю на різних батареях, встановив 2 Ампер годин, повністю заряджена. 5 ампер годин, тою, якою я працював, в неї тільки один заряд пішов і ще є на 8 ампер годин. Перевіримо, на якій батареї буде швидше різати, на якій батареї більший потенціал. Так, взяв дві дошки тридцятки, тобто 60. Даємо сильніші навантаження. Друзі, ну як ви побачили, на батареї 2 Ампер годин йде трішки в захист, тобто я давив сильно, тому що лобзик має підтримку обертів. На 8 ампер годин просто ідеально. Так, друзі, 20-та квадратна труба, попробуємо, як справляється по металу. Ну, як бачите, відрізає, причому пилочка в мене трішки туповата, але на ізі справляється. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Друзі, покажу, як зібраний даний лобзик. Як бачите, зібраний гідно, вся механіка йде в металевому корпусі. Далі покажу ексцентрикову шестерню. Бачите, вона йде на втулці біля штока. Ну, це не професійний лобзик, того не треба боятись. Сам по собі шток плоский. Але ось тут в місці фіксації круглий. Як бачите, він такий наполовину йде плоский, наполовину круглий. Того також не треба боятися, тому що за мою історію в цьому місці ніколи шток не ламався. Ви, скоріш за все, пилку зламаєте, чим шток.
Двигун тут дійсно стоїть безщітковий, як бачите, є серійний номер даного двигуна. Так, далі стоїть плата. Плата повністю залита компаундом. Ну, як бачите, провода всі мають своє посадкове місце, нічого не перебите. В цій верхній частині стоїть регулятор обертів. На регулятори обертів в місці з'єднання контактів також залито компаундом, щоб від вібрації нічого не відійшло. І дуже мені подобається, що регулятор має ось таке надійне посадкове своє місце. Друзі, також покажу, чого не було вібрацій. Як бачите, ось за шестерню стоїть великий потужний балансир, тобто ось цей балансир, він гасить вібрації, тому то на руки тут практично не відчувається вібрації. Ну і що ж, будемо підводити підсумки. Знаєте, друзі, я вражений, я реально вражений, тому що такий маленький лобзик, тобто мінімальний корпус, і має таку потужність. Як ви побачили, механіка тут зроблена якісно. Також мені сподобалося, що можна без ключа робити наклон підошви. Робота під 45 градусів, як для теслярського інструменту, ріже на 5 з плюсом. Також сподобалось автоматичний режим, що він автоматично підкидає оберти. Ну і мені реально не стидно цей лобзик рекомендувати для домашніх таких щоденних завдань, тому що він зі своїми завданнями справиться на 5 з плюсом.